Вітаю всіх, мої дорогесенькі. Грудень для всіх знаків зодіака. На трьох колодах візьмемо енергії місяця, підсказки, застереження від місяця, від карт на місяць, від карт на місяць. Так, і, звичайно, поради від мудрих богинь, які нам завжди радять щось дуже-дуже хороше. Як завжди, починаємо з овнів. Овни. Енергія місяця буде класна. Класна. Підбиття підсумків. І ці підсумки будуть непогані. Непогані. 13-та зарплата, премія, да? Підсчет того, що було зроблено, і ви будете задоволені. Тут навіть справа не в тому, щоб отримати як можна більше матеріальних благ, а в тому, щоб уміти бути благодарним і радуватися тому, що в тебе є. А є у вас немало, і ви будете задоволені ітогом цього місяця і цього року. Побалуйте себе, поблагодаріть Господа Бога і Творця за те, що у вас є, те, що ви маєте, і намітьте собі те, що ви хочете мати. Дуже класна енергетика. Так, ну, карта друга соответствує першій, да, підбиття підсумків, время урожая. І тут у нас, дивіться, яка помідор чи тиква упала дядькові на голову. Дивіться, щоб вона вас не роздавила. <laughs> Да? Тому що коли мужчина поливає свої плоди, тобто чогось досяг і собирає, да? Але не задоволений оцим, а бажає про отаке, і воно зненацька на нього звалюється, то, знаєте, може прибити по голові. От від такого карти, скажімо так, вас застерігають. Хто почув мене, той почув. І порада, яка в нас порада Сарасваті. Не все в цьому світі заключається тільки в матеріальному. Тільки в матеріальному, да? І тому виразіть себе в творчій діяльності. Овни, вам край потрібно мати якесь хобі, якесь увлічення і виражати себе творчим. Це не обов'язково малювання, вишивання чи співати пісні. Да? Люба справа, яка приносить вам задоволення, чи ви в гаражі в машині ковиряєтеся, да? Чи ви щось інше робите, кулінарні якісь шедеври готуєте. Головне, щоб це приносило вам задоволення. І це називається все творчість. Так, тільці.
Тільці, карта зірка. Так, быстренько закрить, бо YouTube блокирує. Ну що, тільці, ваш звёздный час, грудень. Грудень — ваш звёздный час. Хорошо розуміти, що все нове, що приходить у вашу голову, у ваше життя, воно вам во благо, що ви на вірному шляху, що ви йдете туди, куди надо, що вищі сили вас ведуть, головне — вірити в себе. І грудень може для вас стати таким вашим звёздным часом. Вашим звёздным часом. Що нам ця колода порадить? Мечтатель. Ну, мечтайте, мечтайте, збирайте інформацію. Вас, понімаєте, вас манять ці мечты. Вам треба задуматись над тим, що щось нове придумати, щось нове впустити в своє життя. Для цього треба вивчати інформацію, читати, собирати інформацію, мріяти, строїти плани на майбутнє і, головне, вірити в себе. Не бійтесь мечтать масштабно. Так, Лакшмі, світле майбутнє. Не тривожтесь, все буде добре, говорить нам ця богиня. Тільці, віра в те, що все буде ок, і зірка це підтверждає, і друга карта це підтверждає. І не бояться нового, що входить в ваше життя, да? І не чекати від життя тільки поганого, а чекати тільки хорошого, і у вас все буде на мазі. Близнюки. Карта отшельника. Близнюки, взгляд в себе. От все, що відбувається навколо вас, це отраження вашого внутрішнього состояння. Чим наповнений ти всередині, те оточує тебе і снаружи, да? І ззовні. І тому, якщо вас щось не задовольняє, то очі вовнутрь себе, всі проблеми у вас, всі відповіді на всі запитання у вас і вся мудрость у вас. Це карта мудреця. Мудрець, він про свої внутрішні проблеми. І тому грудень дуже вам радить розібратися з своїми внутрішніми проблемами, да? Поговорити з собою по-чесному, в чомусь чесно собі признатися, проаналізувати путь пройдений, проаналізувати шлях, куди ви йдете. Так, печаль. Ну, у вас буде такий, знаєте, настрій і бажання від любої новості, від любого якогось пука впасти в печаль, в тоску, в апатію, все в сто раз преувеличить, всіх взбудоражить, самі впасти в депресію і всіх оточуючих, да, цим настроєм заразити. Ну, карти вам цього не радять робити. Ну, попечалитися можна, звичайно, але не до такої степені, як ви собралися.
Так, далі у нас іде для вас порада, Ірена. Мир. Нема нужди тривожитися, оскільки все йде прекрасно. Але близнюки не можуть не тривожитися. Їхня головна задача – все контролювати. І якщо вони щось не контролюють, це визиває в них дуже велику тривогу. Ну, Ірена, як богиня, вам говорить: не тривожтесь, близнюки, заспокойте свій безпокійний разум. Все йде добре, все буде добре. Все йде по плану, все прекрасно. Далі у нас ідуть раки, король Пентаклей, раки, хороший місяць для підбиття підсумків по бізнесу, по роботі, итогу, да, скільки заробив, чи правильно розподілив, чи туди потратив, да, заключення якихось нових контрактів на слідуючий рік. Хороша карта, ви в будь-якому случае випадаєте як король, тобто ви на троні, а значить, все буде ок. Так, разочарование. Ну, дивіться, дорогенькі мої, справа в тому, що місяць вас буде іспитувати. Буде вас іспитувати. І вам може казатися, що все в вашому житті рушиться. І всьому кінець. Я вам хочу нагадати прекрасну поговорку. Одну із моїх любиміших. Любий кінець – це початок чогось нового. І тому, якщо в вашому житті в грудні все буде рушитися, і вам буде казатися, що це капець всьому, то будьте впевнені, ви на порозі чогось нового і прекрасного. І через рік, повернувшись назад, ви зрозумієте, що це було просто вам во благо, що б не происходило в вашому житті, що б у вас не рушилося. Порада. Ейне, скачок віри. Підіть на ризик і осуществіть сокровенне бажання свого серця. От таку пораду вам дає раки богиня. Далі у нас ідуть леви. У левів буде такий розбалансірований місяць в плані фінансів. Всі будуть просити, всім треба дати, <laughs> де заробити непонятно, як заробити непонятно, як розподілити непонятно і яке рішення прийняти непонятно. Да? І тому тут у нас фокусник танцює на одній нозі, баланс тримати на одній нозі дуже важко, ви попитаєтеся, і вам, можливо, це навіть удасться. От, але такий буде не дуже устойчивий місяць і в фінансовому плані, і в такому відчутті, як ти себе відчуваєш по життю. Так, мотивація. Ну, дивіться, мої дорогенькі, все ж тут про гроші знову, да? Все про ваші гроші, леви. Ви мотивуєтесь не тим, мабуть. Понімаєте? Ваша мотивація такова, що ви ту суму, яку ви хочете заробити, ви не зможете заробити. Вам треба знайти якусь іншу мотивацію для себе, яка б вас толкала більше вперед до того, щоб ви могли заробляти і розподіляти свої кошти вірно.
Далі порада для вас. Мат, справедливість. Проблема розрішиться по справедливості. Ну, от та проблема, яка у вас возникне, неважно, в матеріальному плані чи в якихось інших сферах, да, вона розрішиться по справедливості вищих сил. Вищих сил. Бо на землі у кожної людини своя справедливість. Діви, королева жезлов. Ну що, діви, вам треба бути самими привлекательними, самими обаятельними, самими харизматичними, самими артистичними і самими сексуальними. Неважливо, хлопчик ви чи дівчинка. Да? Все тримати під контролем і злучати оптимізм, енергію, секс, мудрость і хитрість, і буде вам щастя. От така вам порада від карт. Обновлення. Будьте дуже обережні з тим, що вам будуть приносити в уші. Новин буде багато, розказувати будуть з всіх сторон. І хороші новості, і погані. Ну, знаєте так, хавайте ці новості, но хотіла <laughs> саркастичну фразу сказати, но воздержусь. Їжте ці новості, да, потребляйте їх, але фільтруйте. Але фільтруйте. Яка богиня прийшла до дів? Іштар, границі. Любіть себе достаточно сильно, щоб отказати другим в притязаннях на ваш час і енергію. Ну, святе. Правило святе, я вважаю, і саме перше. В першу чергу, це ваші кордони. І нікому не дозволяйте їх порушувати. Нікому не дозволяйте забирати ваш час і енергію. Це саме головне і саме цінне, що є у людини. Далі у нас ідуть Терези. Терези, карта справедливості. Терези будуть шукати якесь равновесие. Терези, дивіться, давайте я вам посовітую так. Вам треба перевірити всі свої бумаги. Отчёты, накладні, паспорта, візи, да, там що у нас, имущество, документи, да, паспорта на хату, на машину, права, пенсійні удостоверення, все по бізнесу, все, щоб у вас комар носа не підточив. Бо вам прийдеться більше всього бути зав'язаним на цьому питанню і мати справу именно з бумажними ділами. Можливо, хтось судиться, хтось збирається якусь в банку взяти ссуду або кредит. От тут треба бути дуже і дуже обережними. Підписуючи любу бумажку, сто разів її перечитайте. Оновіть всі документи, які треба оновити. Подайте ті, які треба комусь подати, в усі перевіряючі органи, щоб у вас не було з цим проблем. Далі, дія. Терези, карти вас попереджають, що ви будете діяти таким чином, що прикладете максимум зусиль, але цілі так і не досягнете. Понімаєте? Вам треба передивитися, чи вам потрібна та ціль, а якщо вона вам дійсно потрібна, то якими методами ви до неї йдете.
Тому що сили, азарт і здоров'я будуть потрачені, а ціль досягнута так і не буде. Подумайте про це. Далі у нас ідуть поради для вас. Марія Магдалина, беззавітна любов. Любіть себе в першу чергу, а потім і інших людей, не дивлячись ні на що. Да? Возлюби ближнього свого, як самого себя. Спочатку ти кохаєш і любиш себе, а потім уже всіх інших так само, як самого себе. Так, далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони. Буде дуже непростий місяць, але це не говорить, що треба впасти в отчаяння і не жити. Дивіться, можуть бути конфлікти, можуть бути непрості ситуації. Да? Чи виступаєте ви в ролі нападаючого? Чи виступаєте ви в ролі обіженого і пораженого? В будь-якому случаї це карта, яка говорить, любий конфлікт, вияснення отношений, якісь війни, да? Якщо ви будете в них вступати, це все як виграна битва, але програна війна. Це як вистріл самому собі в ногу. Неважливо, ким ви тут із персонажів будете. Оцим чи оцим. І тому дуже добре думаємо перед тим, як вступати в конфлікти, да, виясняти якісь стосунки. Вам треба знайти якийсь інший метод вирішення питань. Так, критика. Ну, це ж все сюди. Це ж все сюди. Понімаєте, критика може бути на вас такої сили, що вона вас роздавить. Але все, що говорять вам інші, це вони говорять про себе. Ви повинні розуміти це. Да? Це вони говорять про свої проблеми, але вони направлені на вас. І тому тут ми поступаємо дуже мудро. Ми не здаємося, не піднімаємо руки, не капітулюємо перед цією критикою. Конструктивну критику ми приймаємо, обдумуємо, аналізуємо, всіх остальних посилаємо нафіг. Порада для вас, німітонна, священне пространство. Вам дуже важливо создати для себе якийсь алтарь або місто, да? Де б ви могли молитися, медитувати, просто посидіти в тишині, поговорити самі з собою, з Богом, Всесвітом. От, або якщо ви не можете в квартирі такого місця создати, то вам хорошо побувати десь в намолених святих містах, де б ви могли зв'язатися з божественними силами. Для вас чомусь це буде дуже важливо в грудні, для того, мабуть, щоб ви обрели якесь спокойствие і равновесие. Так, далі у нас ідуть стрільці. Отлично, карта імператриці. Стрільці, прекрасна карта. Прекрасна карта. Імператриця – це про матеріальний достаток, про сім'ю, про родину, про дітей, про батьків, про якісь покупки. Знаєте, чим більше по імператриці у тебе матеріальних бажань, особливо в жінок, тим більше дається твоєму чоловіку грошей, да, на ці бажання, і тим класніше у тебе все вистраюється в житті.
Імператриця – це про урожай, про прибуток, да, про успіх в любій сфері життя. В любій сфері життя, ну, особливо в матеріальному. Тут можна, старший аркан, про який можна говорити, да, що він може відігратися в кожного по-різному. Комусь треба звернути увагу на сім'ю, на дітей, да, можливо, якесь свято, можливо, у нас завжди вона немножечко беременна, можливо, народження дітей, внуків, можливо, якісь юбілеї, можливо, вам треба просто зібрати всю сім'ю за одним столом, ну, на Новий рік, наприклад, да? Можливо, якась покупка велика, квартири, машини, битова побутова техніка. Да? Просто підведення ітогу, і він буде непоганий. Місяць обіцяє бути, ну, на дуже теплій, класній такій енергетиці. З чим я вас, стрільці, і вітаю. Так, порив. Ну, дивіться, матеріальний світ – це прекрасно, але дивіться, щоб вас це матеріальне, да, не прикувало до землі і не взяло в полон. Тому що матеріальне – це важно, це дуже важна сфера нашого життя. Але коли ти повністю стаєш рабом грошей і матеріального світу, то нічого хорошого з цього обично не відбувається. І карти вас від цього застерігають. Єманджа, золота можливість. Прямо зараз перед вами відкриваються двері, пройдіть через них. Якраз созвучно за цією імператрицею. Може випасти якийсь дуже класний шанс. В кожного це своє може бути. Да? Хтось приїде в іншу країну і обрете там батьківщину, хтось купить житло, хтось отримає внучку або дитину. Ну, в общем, хтось знайде нову роботу або відкриє свій бізнес, і богиня Єманджа це підтверждає. Да? Далі у нас ідуть козірожки на грудень. Отакої козіроги, це ж я. П'ятерка жезлов, карта внутрішньої якоїсь колотнечі. Це може бути як і внутрішній конфлікт всередині людини, коли щось не можеш для себе вирішити, да, колотися, як говорять, да, щось тебе тривожить постійно, ти не можеш прийняти якесь рішення, а так і може бути внутрісімейний або внутріколективний конфлікт. А я вам так скажу, виясняючи любі отношення, вступаючи в любі отакі кризові, бо п'ятерка – це завжди криза в таро, да? Кризові ситуації, по цій карті тут не буде ніякого толку. Ви нікому нічого не докажете, ви нікого не переіначите, ви нікого не поміняєте, і люди вас не почують, а ви не почуєте людей. І тому, козірожки, не тратьте зря свій час і енергію на такі баталії. Вони ніяких плодів не принесуть.
Увлечение. Краще займайтеся своїми хобі. От увлечение. Для вас важливо чимсь горіти, тим, що вам робити те, що вам подобається, розвиватися в цьому напрямку, плани строїти і от цього отримувати удовольствие. Оце те, що вам якраз і потрібно. І яка богиня до козірогів прийшла? Баст, незалежна. Незалежність – залог вашої сили і успіху. Та навіть не сумнівалась ні на секунду, козірожки. Богиня Баст вам про це нагадує. Понімаєте? А що таке незалежність? Незалежність – це коли ти незалежний ні від матеріально, ні від кого, і ти незалежний від думки інших людей. Що про тебе не говорили і думали інші, тобі повинно бути пофіг. Тому що ти независимий від їхніх думок і їхніх грошей. Далі у нас ідуть водолійчики. Водолійчики-трудяшки. Трудяшки. Хочеш, не хочеш, а треба клепати копієчку. Ви будете заробляти гроші, або навіть скажу так, більш глобально, ви будете робити те, що потрібно робити для того, щоб був якийсь успіх. Та? І навіть через не хочу, коли вам, можливо, не дуже і хочеться це робити, але ви на своєму місці повинні будете це робити. Ну, хтось на роботі буде в дві сміни пахати, да? Хтось дома буде і служанкою, і ремонт робитиме, і там ще якісь, да, дітей воспитуватиме. Тобто це праця, праця і праця. Ну, вона й вознаградиться. Да? Бачите, який поток? Поток грошей який. Тобто це все буде не зря. Працюйте, це все буде не зря. Робіть те, що ви найкраще вмієте, в чому ви дока, в чому ви спеціаліст, і буде вам щастя. Так, шарм. Ну, в цьому вам допоможе ваш шарм. Водолії, у водоліїв шарм це їхній коньок. Да? Водолійчики. Ваш шарм вам в помощь. Да? Ваша привлекательность, обаяние, харизматичність, артистичність, ваш внешній вигляд, ваша прическа. От це все вам допоможе рухатися вперед і вирішувати любі самі невозможні задачі. Яка богиня до водолію прийшла? Іщель, целительниця. Ви проводник божественної сили і ви целитель в цьому місяці. Вам все вдасться. Звертайтеся до вищих сил за порадою. Ви почуєте поради і підказки від вищих сил. Ви зможете впливати на людей і зцелять людей. Да? Якщо вони щось думають не те, бо у них болять голови, ви руки прикладете і скажете, от все буде добре, все буде так, як хочу я.
От така у нас порада прийшла від такої богині. І рибочки. Рицарь жезлів. Місяць обіцяє бути досить активним. І це хорошо. Ризикуйте, не здавайтеся, не відступайте ні перед чим. Дійте активно, будьте вообще в усіх питаннях проактивні. Да, буде багато хлопот, ну, предновогодній місяць, але для вам це во благо. Цей місяць вас розшевелить, розшевелить, і навіть якщо вам будуть говорити, та на що воно тобі надо, та успокойся, не успокаюйтесь, ведіть себе активно, хуліганьте, приймайте рішення, ризикуйте, повний вперед. Що таке в нас материнство? Материнство – це про те, що якісь люди хочуть на вас повісити свої якісь проблеми. У вас своїх достатньо. Хай свої проблеми вирішують самі, хто б це не був. Ви так несете відповідальність за багато чого. Бачите, там у мамки за спиною уже їх семеро. Аїст ще одну проблему приніс. Ну зачем вона вам? Ну зачем вона вам? Подумайте про це. І порада. Корделія, вийдіть із дому. Ви дуже часто знаходитеся і дуже довго знаходитеся в поміщенні. Вийдіть на вулицю, подихайте свіжим воздухом. Це карта про те, що треба вміти відпочивати, вміти виділяти час для того, щоб просто прогулятися не спіша на природі, подихати свіжим повітрям, побувати десь в парку, в лісі, коло водойми, просто в сквері на лавочці з чашечкою кави посидіти, да? І подихати свіжим воздухом. І дуже хорошо рибкам робити це хоч іноді самому, без діток, чоловіків, друзів, просто щоб відпочити від усіх. От такі поради, мої куколки, на грудень. Я бажаю, щоб у всіх все було добре, тихих ночей нам і мирного неба.